Привіт, мої малята! Сьогодні на заняття до нас завітали Тетянка і Сашко. Це брат і сестра. Вони дуже слухняні і гарні діти. Вони завжди допомагають своїм батькам. Сашко і Тетянка трішки погрались та вирішили приємно здивувати матусю і татуся. Діти захотіли навести порядок на поличці для взуття. Трішки заплутались і не знають, де чиє взуття. Давайте допоможемо нашим гостям. Спочатку давайте пригадаємо, як треба доглядати за взуттям. Подивись на картинку і скажи, що треба робити, щоб взуття було завжди чистим і гарним. Так, правильно, діти, взуття треба витирати спеціальною ганчіркою та чистити щіткою для взуття. А деяке взуття потребує ретельного догляду з використанням спеціальних кремів. А зараз уважно погляньте на малюнок та пригадайте назви зображеного взуття. Туфлі, черевики, сандалі, капці, кросівки, чоботи. Допоможи Сашкові та Тетянці визначити, де чиє взуття. Як ви гадаєте, чиє це взуття? Мамине чи татове? Звісно, що татове. Таке взуття носять чоловіки, тож воно й називається чоловіче. Чоловіче взуття. А це чиє взуття? Так, правильно, це матусине взуття. Таке взуття носять жінки, тому воно й називається жіноче взуття. Погляньте на малюнок та скажіть, чиє взуття зображено на ньому.
Так, вірно, Сашка і Тетянки. Це взуття носять діти, тому воно й називається дитяче. Дитяче взуття. Наступна вправа «Знайди пару». Зараз я буду називати предмети взуття, а ви шукайте пару. Чоловічі черевики, жіночі туфлі, дитячі босоніжки, дитячі капці. Молодці, діти! Вправа «Назви перший звук в словах». Капці. Перший звук К. Вірно. Кеди. Який перший звук? К. Молодці. Чоботи. Який перший звук? Ч. Босоніжки. Перший звук Б. Туфлі. Перший звук Т. Правильно. Черевики. Перший звук Ч. Добре, молодці. А зараз подивіться уважно на малюнок. Пробуйте знайти та назвати взуття. Молодці, діти, ви впорались з усіма завданнями, і наші гості, Тетянка і Сашко, дуже вдячні вам за допомогу. До нових зустрічей!